Доброго вечора, ми з України. Мій прапор кракелюрово-венеціанський уже повністю висох. І зараз я покажу, це третя частина відео, покажу, як буду я його доводити до стану завершеного. І так, буду це робити за допомогою шліфувальної машинки ексцентриково-обертальної і використовуватиму наждачний папер. Спочатку буду використовувати папір номер 320, потім 500, потім 600, 800, 1000. Причому 1000 має вже така підлизана. І 3000 закінчу. Все, поїхали. Після цих всіх шліфувань, як ви бачите, воно вже відбивається світло, але так як стінка не ровна, то до дзеркала його дуже не вийде довести. Але це вже теж результат. Так, тепер беремо щіточку і просто обмітаємо, вимітаємо цю пилюку з тріщин. Можна використати пилісос, головне, щоб не поцарапати. Ну отак. Після обезпилення беремо вологу серветку і протираємо, бажано декілька разів. Так. Так, раз протер. Зараз ще збігаю протру. І от, що хочу сказати. Ось камера може не передає, але внизу я дотерся до синьої фарби. А тут місцями до жовтої дотерся. А це все за того, що стінка нерівна, так що майте на увазі. І відразу, поки воно сирувате, можна взяти кельму і з натиском позалізнить. Це ми уплотняємо матеріал уже остаточно.
І додаємо допоміжного блиску перед воскуванням. Отак воно зблизька виглядає після глянцювання. Ну, можна сказати, дзеркально. Так, і зараз буду навосковувати. І зараз приступаємо до нанесення Perfect Воск від Файдаля. Беремо таку губку чистеньку, легенько трішки матеріалу наносимо. І отакими рухами втираємо в поверхню. Потім даємо вистояться хвилин 15-20 і будемо полірувати. Воскувати можна 2-3 рази, як вам зручно. Чим більше шарів воску, тим краще буде водовідштовхуючі властивості. Я, мабуть, двічі нанесу. Цей шар підсохне, потім другий. Ну і пройшло десь хвилин 15-20. Я беру полірувальну машину, круг з овчини у мене тут стоїть, і на середніх обертах, без великих натисків, буду зараз полірувати. Головне, щоб оберти були середні, ну або невеликі. Для того, що, бо це Perfect Воск, якщо його перепалити, тобто нагріти, то він буде темнуватий, начебто грязний. Ну, зараз буду полірувати.
А це готовий результат. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна. Все, до побачення.